Якщо говорити словами Вікіпедії, то каліграфія – це мистецтво писати розбірливим почерком. Чітке визначення, але порожнє. Сьогодні пригадаємо про український рукописний шрифт давніх книг, офіційних документів, у чому унікальність цього письма, для чого воно взагалі зараз нам потрібне. Адже світ настільки технологічно швидко розвивається.
Олена Зень – каліграф, за освітою художник-модельєр одягу. Втім, з 2016 року зрозуміла, що письмо – це поклик серця. Переконана, красу потрібно помічати у всьому, адже вона надихає.
Мені якось попалось відео італійського каліграфа Массімо Полело, де під таку фортепіанну музику він пише різні літери, якісь виводить лінії, вмочує фарбу, пензлик в фарбу. І це все так атмосферно виглядало. Мене дуже це торкнуло. І я почала дивитись такі подібні ролики. Ну, як підтягуються завжди. І це просто з цього ролика мене засмоктало в каліграфію.
Українська абетка різниться від латинської та має свою багату історію, унікальні в'язь та скоропис.
От в скорописі часто ми бачимо пластичні елементи, якихось виносних літер. Виносна літера – це коли вона виноситься якоюсь шапочкою вверх або ніжками де там вниз, і ці виносні елементи можна красиво закручувати. Коли дивишся на якийсь універсал, якийсь, наприклад, написав Богдан Хмельницький. Ну, це ж мистецька робота. Вони були потрясними каліграфами. Починався, наприклад, документ з якоїсь такої неймовірно закрученої буквиці, літери. Вона така була велика і розмашиста, і дуже красива. Потім йшов текст універсалу з якимись елементами, але він був дуже спокійний, це було тіло цієї роботи. І закінчувався універсал неймовірно красивим розчерком. Там ця Богдана Хмельницького цей підпис, така буква «Б», дуже виразна, і далі він пише рукою власною, там підписано і печатка. Ну, це просто витвір мистецтва. От якщо взяти підпис Петра І, це 4 літери Петр, <laughs> Петр, там чи як там пишеться. Ніяких крючочків, завітушок, нічого. <laughs> Це так дуже просто. І взяти підпис Мазепи. Я була в музеї гетьманства в Києві, і там от підпис Мазепи і поруч підпис Петра Що порівняйте.
Це справді вишукано, але ще друкарська справа витіснила каліграфію, а тим паче теперішні модні гаджети. Графіті, дизайнерські ремонти квартир чи ресторанів. Але де ще каліграфія знадобиться? Де її використовувати?
Це листівки, це запрошення там на весілля, можливо, в дизайні дуже використовується, особливо зараз дуже дизайнери цікавляться, ну, походженням цим всіх українських шрифтів, і використовують книжкова графіка, обкладинки, татуювання замовляють люди. Я от люблю робити такі фона з якимись рослинами, йду там на річку і от роблю цей фон, а потім на ньому пишу. Особливо люблю писати вірші Іздрика, Жадана.
До речі, каліграфічне письмо покращує пам'ять, знімає нервове напруження і тренує мозок.
Краще засвоюється інформація дітьми, краще вони зосереджуються, вони вчаться зосереджуватись, коли виводять якісь там певні елементи. І якщо їх ще і надихнути, що можна зробити з цього щось красиве, мені здається, дітям навіть буде цікаво. Навіть я чула таку думку, що каліграфія, люди, які займаються каліграфією, <laughs> вони довше живуть.
А чи зауважували ви, що шрифт на нашій українській гривні не зовсім рідний? Художник-каліграф, професор Василь Чебаник висловив думку, що на гривнях використано шрифт, який запровадив Петро І ще 3 століття тому. Олена Зень також відзначила, гривневі шрифти не мають єдиного стилю.
Я звертала увагу, що там дуже багато використано шрифтів, і воно такий створює певний салат. Якоїсь стилістики одної немає, просто шрифти. От ще перші гривні, коли придумувались і були, то там намагались поєднати і літери, і картинку, щоб це було якимось суцільним стилем виглядало. Але зараз самого такого стиля не проглядаю я. І там їх, по-моєму, там, де купюра 1000 гривень, то там ледь не 10 чи 9 шрифтів використано. Це дуже багато, і вони не створюють один якийсь стиль. Гроші – це такий візуальний об'єкт, де якби максимально інформаційно треба передати якусь про державу, а там Інформація є, але вона якось вся розвалюється.
Мене зацікавило, чи могла би я навчитись так гарно писати, якщо пройду майстер-клас, наприклад, у Ютубі.
Минулого тижня на вихідних я робила вперше франківську майстер-клас. Він тривав 1,5 години. І люди писали спочатку елементи півгодини, потім півгодини ми прописували літери. Я пояснювала, чому така та літера буде виглядати скорописною, як її написати, щоб вона виглядала скорописною. І потім намагалися їх вже складати в якісь прості слова. Можливо, 2 години треба було часу, але значить, люди прийшли і висилають мені світлини. Вони сіли вдома і дуже хотіли це продовжити і понаписували дуже красиві роботи. Тобто, якщо є бажання, це можна навчитись дуже швидко. Вам показали, розказали, і от ви кожен день трошки практикуєте. І я думаю, що за місяць ви вже будете писати як каліграф. Ну, якщо кожен день по 20 хвилин практикувати цю лінію, то вже будете писати як каліграф.
І вельми цінна порада для початківців від Олени Зень. Це
Ви почнете писати, і вам зразу буде казати, ой, в мене не виходить, в мене не виходить, там щось. Це неправда. Ну, спочатку, з самого початку, треба вбити свій перфекціонізм. З самого початку, з старта, з першого кроку. Якщо ви про це забуваєте і починаєте насолоджуватись процесом, все вийде.
коли людина закохана у свою роботу, видно одразу. А коли ще й робота оживляє українську історію, продовжує давні традиції, то це справді окриляє.
Ці всі роботи, вони написані різними інструментами, але це все на основі українського скоропису. Тобто форма літер, якісь пластика, це все основа українського скоропису. Оце Чорнобаївка, було багато в мене варіантів. Це, мабуть, це чернетка, але все одно тут видно, бо де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна. Це слова Чорновола. Це теж на основі скорописних літер. І так може по-різному виглядати одне і те саме слово, і це все буде на основі скоропису. Італійський курсив, коперплейт англійський. Там все в таких от рамках. А в скорописі ми виходимо за рамки. Тому мені дуже подобається, це так відображає нашу українську душу. Така не може бути в рамках обмежена. От їй треба ширше. І треба, щоб ніжка букви К вилізла туди да подалі, кудись там. Шапочка букви Б вилізла там ще красивою пластичною лінією. Одна літера може мати Більше, ніж там, до 10 накреслень. Архітектура і саме почерк скоропису. Тут навіть десь є візуальний приклад, але я буду довго його шукати, перегукуються. О! Бачите, це барокова архітектура і скорописні літери. І ці всі завітки, вони повторюють форму, так само, як і в архітектурі.
Отже, коли діти виводять літери, вони швидше вчаться читати, генерують ідеї, запам'ятовують інформацію. Але мене особисто вразило інше, що письмо – це ще й ліки від хвороб. Є докази, що каліграфічне письмо позитивно впливає, наприклад, на лікування аутизму та багато інших недуг. Тобто не все так однозначно, але чи не витіснить штучний інтелект рукопис і каліграфію?
Я дуже з самого початку закохалась в каліграфію, і тому мені дуже легко все йшло від початку. Дуже хотілося працювати, писати багато, відточувати лінію, робити якісь композиції. Можна сказати, що через каліграфію то це певний шлях пізнати себе. От я навіть написала «Пізнай себе». У мене були такі, коли все летіло, краплі, бризги, коли, це схоже на якісь вибухи. Потім були такі трагедії, як Буча, коли я отак от писала, і я просто плакала на ці роботи. Мені сльози капали, і ще воно зараз висохло такою суцільною плямою. Тут більше видно, а тоді на відео є, що таке все живе і дуже-дуже болюче. Ну і під час війни, звичайно, з'явилися такі роботи «Несе Галя зброю». Зараз, коли вже пройшло стільки часу, я почала робити майстер-класи за донати, і всі гроші від майстер-класів збираємо на дрон для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Вже назбирали третину, і так само роблю оголошення через соцмережі, що я можу вам надіслати там літери скорописні, кому цікаво, за маленький невеличкий донат. І люди дуже-дуже підключаються, і що мене вразило, Позавчора буквально одна жінка скинула фотографію, що вона одразу на стіні в школі написала вірш Ліни Костенко. І це дуже сміливо, мені здається, ну, коли я починала каліграфією займатися, я дуже переймалася, що в мене там якісь криві літери, не дуже гармонійно виглядають. А тут така в людини сміливість одразу на стіні це написати. Це мені дуже так приємно з війною, з повномасштабним вторгненням, що треба підтримувати українських шрифтовиків. Вони дуже неймовірно круті. І підтримувати яким чином, купувати шрифти, не застосовувати піратські шрифти, не застосовувати шрифти російського виробництва, тому що в Росії там дуже багато тих шрифтів, яких уникати їх, і просувати наших. Думаю, що ручна робота завжди буде цінуватись дорожче, важливіше, і несе вона більше цінності, ніж штучний інтелект. Мабуть, смайлик з чубом <laughs> козака, і як оце хвостик в літері Б зверху. Зробити такий смайлик каліграфічно українсько-козаковий. Дуже зараз важливо не сваритись всередині країни. Дуже у людей багато негативу накопичилось за цей час, всі змучені, всі втомлені. І, можливо, такі моменти бувають, що люди хочуть накинутися один на одного просто вже з якогось відчаю. І хотілося б, щоб все-таки було якесь таке розуміння, що ми маємо всі триматися. Нам дуже зараз це важлива єдність, сама єдність, щоб ми хоча б всередині не сварилися. Раніше, коли я тільки це почала, я просто не могла зупинитись. Я годинами сиділа і писала, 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 як маніячка якась.